В Україні мають відбуватися зміни. І першочергово мають бути зміни в виборчому процесі. Тобто треба змінити строк обрання. Зараз п'ять років, має бути три роки. Що це дасть? Це дасть новий підхід стосовно того, як будуть працювати, як будуть здійснювати свою діяльність обрані представники. Виборець буде за цей строк три роки вже робити інший аналіз, іншу оцінку діяльності представників влади і розуміти, що ж вони зробили за цей строк обрання. І відповідно, перед виборчим процесом треба проводити реєстрацію, але за рік до виборчого процесу. Для чого? Чому оцей рік дається? Тому що виборці дізналися і зрозуміли всю інформацію про кандидатів, щоб вони свідомо обрали. І ось тоді будуть вибори для виборців, а не для кандидатів. І відповідно строк має бути три.